Вітаю, друзі! Велетень з акації, діаметр тридцять дев'ять. Майбутня красуня, миска. Щойно, друзі, зіскочив різець, ось бачите, борозди. Одразу не зрозумів, що сталося, друзі, а сталося ось що. Сюрприз. Це я його вже щойно почав пробувати виймати. Виймаю за допомогою стамески та маленького молоточку. Оце справи. Наскільки він там глибоко сидить, взагалі мені невідомо. Щоб він мені не підкинув свиню, так би мовити, з цією майбутньою красунею. Це ж яким треба було бути фахівцем, щоб загнати цвяха в акацію. Пішло півтори години, друзі, але нічого критичного, дякувати Богу. Ось якраз в цьому місці тут буде йти завуження до горловини.